Це новий випуск на нашому Ютубі. Ми в дорозі.
Ми дуже заспані, зараз дуже рано.
Ми вирішили показати вам нашу подорож і трошечки розказати цікавих фактів.
Як є. Будуть і бекстейджі, і цікаві кадри. Коротше, слідкуйте і дивіться до кінця.
Якщо ми не забудемо знімати все це.
І телефон не забудемо.
Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh.
Este edificio es muy bonito.
Este edificio es muy bonito. Я в цьому році дуже хочу зробити звичку вчитись чомусь новому, хоча 15 хвилин на день. Го зі мною в цей челендж, уявіть, скільки всього можна вивчити.
Коротше, ми зараз їдемо на зимовий кемп. З одного боку покататись на сноубордах, з іншого боку, це буде тусовка підприємців. І це той випадок, коли ми дуже добре на власному прикладі розуміємо, що тусовка – це те, що надихає, дає нові ідеї, мотивує рухатись вперед. І така сама тусовка є в нас в клубі 15 кадрів, де вже 800 учасників знімають відео для свого бізнесу, для блогів, для заробітку, для чого завгодно. І в клубі вони в тому числі, щоб надихатись, мати ідеї і просто рухатись вперед.
Backward never.
Yeah, baby. Baby.
Обожнюю поїздки — це супер варіант перезавантажитись, коли зазвичай працюєш без вихідних, і круто, що тобі потрібен тільки телефон та ноутбук, щоб працювати. Ну і інтернет нормальний.
Коротше, одна з переваг, коли ви вмієте знімати і монтувати, те, що можете робити це завжди. Ось ми зараз їдемо на трансфері, і є 3 години, і час попрацювати за $15 на годину, так? <laughs> Насправді ні, але удалена професія, віддалена професія, це дійсно зручно.
Але є і мінуси в цій професії, тому що ви починаєте працювати не 5 днів на тиждень з 9 до 6, <laughs> а майже завжди. І якщо ви до цього готові, то велкам.
Якщо ваші половинки готові, бо іноді вони не готові, навіть якщо ви готові.
Тому подумайте гарно, але це дуже круто, це кайф. Тільки заїхали в готель, і Сергій не може ніяк відпустити свою роботу, все працює, працює, і зараз він нам швидко розкаже, який в нас план.
Наш план – поїхати поїсти, покататись, познімати, щось записати.
Коротше, ми дуже хочемо кататися, заселення тільки з 3 годин, тому ми прямо в приміщенні, де зберігається багаж, перевдягаємо швиденько і погнали катати. Зараз, до речі, буде музика. 3, 2, 1, погнали.
Трошки про магію хотів вам сказати, що коли тільки навчаєшся щось робити і робиш це недостатньо багато разів, то в тебе нічого не виходить, це нормально. Але коли ти...
І боляче, до речі.
Да, і боляче, але коли ти приходиш в місце, де купа таких людей, як ти, як тут на склоні, ти розслабляєшся, кайфуєш, бачиш, як інші катаються, і
Запитуєш у інших?
в клубі відбувається така сама магія. А ну-ка, розкажи про магію клубу.
Да, в клубі є 800 людей, які так само, як і ви, вчаться щодня, причому і один в одного, і у Богдана, у всіх, і надихаються своїм прикладом. Бо ви бачите, як хтось знімає 2, 3, 5, 10, 15 відео на місяць, красиво прогресуючи місяць, ви думаєте, блін, я теж так хочу. І все, і це вас несе як річка, бурхлива, гірська. Колись в 2014 році я став підприємцем, і я ні про що не жалкую, тому що з того моменту мої доходи залежать тільки від мене. Ось працюю чи не працюю, так і залежить. І в клубі ми теж вчимо наших учасників заробляти на зйомці. Ми навіть даємо замовників. У нас є така папочка, каталог, куди пишуть різні підприємці, кажуть, ось є проекти, можна брати. Деякі дівчата брали дорогі проекти, елітна нерухомість і так далі. Коротше, в клубі є також можливість знаходити проекти чи вчитись для того, щоб для вашого бізнесу знімати відео, рекламу, контент. Чик.
Ой, блядь, какие-то камни.
То одна з причин – це енергія і той настрій, з яким ви працюєте. Уточнення, я став підприємцем в 2008-му. Знаєте, як згадав, бо ми починали бізнес в саму кризу фінансову найбільшу, і все було ок. Починайте зараз заробляти.
Як ти думаєш, в чому основна цінність клубу?
Одна з цінностей, знаєте, яка? Одна з найбільших проблем взагалі тих, хто знімає і не вміє знімати, вони бувають в красивому місці, як ми зараз, і хочуть зняти щось красиво, але не знають як, не можуть.
Не так, як ми зараз це знімаємо. Ми дуже лівою ногою знімаємо.
Ні, не так як. Ні. І клуб – це надивленість, приклади, мотивація. І найголовніше, дуже багато, більше 500 туторіалів, як знімати круто і цікаво. Ви просто можете відкрити, подивитись 2-3 туторіали, вже знаєте, як цікаво тут зняти. 2 хвилини, наприклад.
От хот-дог як зняти?
А от подивишся і дізнаєшся.
2 хвилини урок дивитись? Що?
Так, дуже важливе питання. За скільки грошей ти облизнеш цей кант металевий на дошці?
5 євро?
Даєш?
Реально?
Да, давай.
Ні.
Давай.
Я не хочу.
Коротше, ми так закатались, що <laughs> забули запросити вас в наш клуб 15 кадрів. Всі деталі ви знайдете в описі, просто тисніть на посилання в боті, там будуть всі деталі, умови, ціни, як приєднатись, просто тисніть і підключайтеся, давайте кайфувати, прогресувати і насолоджуватись.